Знову вересень листя фарбує, квіти барвами, чекає всіх нас. 1 вересня школа сумує, зачекався на учнів вже клас.
Зачекались дітей, ми, педагоги, незвичайний в нас перший урок. Україні війна і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні перший дзвінок.
Саме зараз ми як ніколи єдині, переможці на всіх ми фронтах, душу й тіло своє віддамо Україні. Буде мир, тільки так, тільки так.
Ця мить настала, нині свято, дзвінок всіх кличе на урок. Всі українці, юні, щиро та завзято до навчання сміливо роблять крок.
Усьому світові серця свої покажемо, зібрались тут розумні і сміливі. І гордо, голосно ми скажемо: доброго ранку, а ми з України!
Вітаю, друзі! Моя найкраща школа, вчителі, всі, хто доєднався до нашого ефіру свята першого дзвоника, яке сьогодні розкриває двері для кожного маленького українця.
Сьогодні перед екранами моніторів вже зібралася наша велика дружня шкільна родина. Із різних куточків країни та світу наші вчителі, діти, батьки доєдналися до нашого ефіру.
Сьогодні наш ліцей поповнився маленькими українцями, які будуть старанно вчитися та любити свою країну. Тож зустрічаємо найменших патріотів нашого закладу – першокласників.
Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути шалено щасливим. Щасливим бути шалено щасливим. Залишайся золотом собою під собою. І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути шалено щасливим. Щасливим бути шалено щасливим. Маніфест моя надія, мільйони чують, і я радію. Все, що я тобі сказати хочу, ти особливий, мрієш, зможеш. Та чому не розумію, так багато в світі негативу. Час розправити нарешті крила, час Та й час кохати. Залишайся золотом собою, собою. І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах. Літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива. Щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути, щасливим бути, щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути, щасливим бути, щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути, шалено щасливим.
Подивіться на них, вони ще такі маленькі, проте їхні очі горять захопленням до нового. А допомагатиме нашим першокласникам опанувати нове життя у світі знань їхні класні керівники. І ми готові розпочати дистанційне ефір свято, присвячений початку нового навчального року під гаслом «З Україною у серці».
Школо, під державний гімн України стояти струнко. Свято оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Зараз ми є свідками створення нової історії. В майбутньому ми будемо згадувати це зі сльозами на очах за свій народ, за наших героїв, які жертвують своїм життям, аби врятувати державу. Не можемо сьогодні не вшанувати хвилиною мовчання пам'ять героїв, які загинули за незалежність України.
Засумувавши без дитячого сміху і з привітальним словом до наших учасників освітнього процесу, звертається директорка Світлана Колесник.
У цей вересневий ранок нам радісно і сумно водночас, адже війна не дозволила нам зустрітись на нашому шкільному подвір'ї. 24 лютого змінило наше життя. Кожен почав ще більш любити свою родину, державу, розуміючи, що вдома найкраще, а дім – це Україна. Щиро віримо у те, що зовсім скоро ми зможемо зустрітись у рідних класах на традиційних уроках, тому що з нами Бог і наші ЗСУ. Любі наші захисники та захисниці, ви робите все, щоб ми жили. Ви даруєте нам шанс втілити у життя позитивні зміни. І ми не маємо права його змарнувати. І ми молимось за вас, віримо в вас всім серцем. Дякуємо вам, дорогі діти. У цей момент хочеться сказати вам, що навчання – це прихований скарб, це світ знань про людей та їх оточення. Вчіться, щоб жити, щоб діяти, щоб знати. Свої щирі слова з нагоди свята адресую нашим здобувачам найменшим освіти, першокласникам, для яких цей день назавжди буде пам'ятним. І нехай дітки ще зовсім маленькі і не розуміють, що таке школа, але вони точно знають, вчитися цікаво та корисно, бути розумним класно.
Дорогі одинадцятикласники, цей навчальний рік стане останнім для вас у стінах рідного закладу. Зовсім скоро доведеться обирати професійну стежину. Яким буде ваш вибір, залежить лише від вас. Шановні батьки, лише завдяки вашій допомозі та сумлінній праці, підтримці та сприянні ми успішно закладаємо фундамент світлого майбутнього наших дітей. А ми, педагогічний колектив та усі працівники нашого закладу, у такий непростий час із радістю продовжуємо виконувати свою роботу. Адже тільки так нам під силу наближати перемогу. Дякуємо вам за тепло сердець, бо саме ви сприяєте формуванню юних особистостей, від яких залежить майбутнє українського народу. А жити у мирній країні – це наше покликання. Тому ми осилимо і буквар, і математику, і щоденник вражень, і всі бар'єри освітнього процесу. У нас точно все буде добре. Просто тому, що ми живемо в Україні, а наші здобувачі освіти – це світле майбутнє нашої України. Зі святом, з Днем знань, з початком нового навчального року. У добрий час! Слава Україні!
В нашім шкільнім дружнім колі ми зустрічаємо найменших дочок та синів. Вони вперше йдуть до школи та приготували нам кілька слів. До слова запрошуються першокласники.
Ми маленькі сестрички, дуже, дуже симпатичні. Ми веселі і слухняні, не ліниві, а старанні.
Я прийшов учити, звісно, але вирішив давно. Стану класним футболістом або зіркою кіно.
Я прийшов до школи вчитись, бо у мене є мета ЗСУ скоріш податися зі справа Дніпроста.
Я старанно вчитись буду і міцні знання добуду, стану я дослідником, славетним винахідником.
Буду вчитися як слід і прославлюся на весь світ, щоб пишалися батьки славозвісної доньки. Я також не підведу, у політику питу, буде наша Україна, найславетніша країна.
У мене теж чудові плани, буду вчитися старанно. Спершу стану я студентом, трохи згодом президентом.
Стану я артисткою, може танцюристкою, може буду я співати, на таланти я багата. Мрію я пілотом стати, Літаками керувати. Буду вчитися як треба і взлечу у синє небо.
У мене мрія також неабияка, я теж буду літаком чи шкільним директором.
Я у космос полечу або через інтернет мови нашої навчу мешканців усіх планет.
Художником я буду малюватиме споруди і портрети, і пейзажі, все, що мама мені скаже.
Буде школа знов радіти, що такі ми славні діти. Україна нам, як мати, буде неньку прославляти.
В школі буду вчитися малювати Кримські гори та Карпати, степи Херсонські, пагорби Дніпрові, червону калину озера Дніпрові, наше море та Дунай, найрідніший український край.
Тож радіти всім навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа, ми йдемо в перший клас.
Щиро бажаємо, щоб всі діти України повернулися до нормального безпечного навчання, щоб сміялося нарешті сонце, тривога зникла назавжди, і щоб ми в наше віконце принесли добрі ластівки.
Ось вони, наші юні школярики-патріотики, такі маленькі, проте вже надзвичайно жваві та кмітливі. Гідна зміна нашим випускникам, так?
Згодна. А чи згодні наші випускники? Зараз дізнаємося.
Любі наші першокласники, навчатися нелегко, проте дуже цікаво, а роки шкільного життя сплинуть швидко, ви не помітите, як станете такими дорослими, як ми.
І повірте, зараз, коли ми вже стоїмо на порозі дорослого життя, то по-доброму заздримо вам, першокласникам, адже у вас все ще попереду. Сьогодні ви майже іменинники, адже у ліцеї відбулося народження нового класу, а ви стали учнями. Вітаємо вас!
Шановні вчителі, любі батьки, обіцяємо вам в цьому навчальному році навчатись наполегливо, щоб довести всьому світу і ворогу, що українці найрозумніші та найкращі.
Ми обіцяємо чесно здавати вірші в зумі, не вигадуючи ніякі хитрощі.
З такими юними українцями Україна може спати спокійно. А я вже бачу серед них патріотів, які гордо прославлятимуть батьківщину на віка. Сьогодні Україна потерпає від ворожої напасті. Проте саме ви – наше майбутнє, яке точно відродить Україну сильною, вільною та незламною.
Ти думаєш, я стала на коліна? Ні, схилилась тільки зав'язати берці. Ім'я жіноче в мене Україна. Любов і гордість оповили серце. Ти думаєш мене здолати? І грози, і гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, знов зацвіте калина і кануть в небуття на схід тумани, що мати дочекається на сина. А я схилилася перев'язати рани. Стою на краю прірви і молюся, і сум, і радість, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні, схилилась тільки зав'язати берці.
Випускник – майбутнє України, підніме Україну на віка. Ми українці, гордість нашої країни, і наша нація доволі непроста.
Ми вміємо любити батька й мати. Ми знаємо, що головне сім'я, одне для одного ми з вами браття, і Україна для нас усіх одна.
Природу ми шануємо завзято, і гордість наша ЗСУ солдати. Про це згадати, думаю, нам варто. Про це щодня потрібно пам'ятати.
Це в Україні руками йдуть на зброю. Це в Україні Дніпро й Карпати. Це в Україні жінки стають до бою, бо українця неможливо подолати.
Це в Україні мова солов'їна, і в нас сміливий, щирий тут народ. І кров у нас одна, на всіх єдина, бо кожен з пелюшок вже патріот.
Це в Україні борщ та й найсмачніше сало, найсмачніше навіть за будь-який торт. І перемог у нас також немало, навіть і Євробачення, і спорт.
Це в Україні Європи самий центр, і тут комфортно цілий вік прожити. І в Україні люди всі відверті, бо вміють щиро серцем любити.
Ми патріоти твої, Україно, і мрія найбільша саме у нас. Ми мріємо про те, що буде єдиним захід і схід, Крим і Донбас.
Україна, люба, підіймайся, допоможемо ми, дочки та сини. Знаємо, ти сильна, не здавайся, як давно від сивої давнини.
Підіймаюсь мріями та гордістю країни. Я незламна, сильна, вольова. Такою робите мене ви, діти України. І мрія є на всіх у нас одна. Настане мир, і дружно заживемо, в майбутнє зараз прокладемо шлях. Ніколи ми шляху цього не впадемо. Настав країни вільної вже час.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні на віки. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я.
Сьогодні Україна ослабла, проте сильною робимо ми, наші перемоги, наші надії та мрії.
У школу нас привели всіх дороги, що хочемо сказати коротко і дуже стисло.
Що хочемо гуляти без тривоги, що хочемо відчути це дитинство.
Ми мріємо, щоб друзі були поруч, а в нас їх безліч, просто озирнись.
Подивись на друга, що ліворуч, та обійми його та щиро посміхнись.
Ми мріємо, що поруч мама й тато були завжди і тримали нас за руку. Разом долали всі невдачі, хоч їх і небагато. Разом назавжди, бо ми не терпимо розлуку. Ми мріємо, щоб усі діти світу не знали горя, а знали лише щастя.
Щоб всі отримали гарну освіту і знаємо, що мрії ці здійсняться.
Ми відчуваємо мрійливості стан і мріємо про подорож далеку. Туди, де кличе синій океан і де панує неможлива спека.
Так сумно, що в онлайн, а не вживу. Бо так дня зустрічі усі уже чекали. Та ми незламні, у нас найкраще ЗСУ. Ми віримо, зупинять вони ворога навалу.
Ми мріємо про синє небо, про мир на усій землі.
І нам ще свобода так треба, і світло в густій імлі.
Ми мріємо, щоб всі були здорові і щоб лунали лише дзвінкі пісні.
Стосунки, щоб у всіх були чудові, й спокійні та казкові в цьому році дні.
Ми мріємо квітками бути в полі і лити аромати по землі. Усім, у кого вже розбиті долі, де більш немає хлібу на столі.
Ми мріємо хмаркою бути в небі, щоденно плакати дощем рясним.
Щоб люди мали все, чого їм треба, і бачили казкові сни.
Ми мріємо навчатися старанно і школу нашу талантами підняти, і щоб в майбутньому по всьому світові нашу країну гордо прославляти.
Проте сьогодні є найбільша мрія, хоч мрії всі були чудові, щоб відтепер жили ми тільки в мирі, бо Україна – світ добра і любові.
Завжди вважалося, що випускаючи кульку до неба, треба обов'язково згадати бажання, і воно збудеться. Давайте спробуємо і ми. Друзі, вчителі, прийшов час зустрітися одне з одним у колі своїх улюблених класів.
Здійсняться наші мрії, це ми точно знаємо. А зараз задзвонить дзвінко, наш шкільний дзвінок.
Право надати перший дзвоник у цьому навчальному році надається випускнику Овчаруку Тимофію та першокласниці Білошапці Карині.
Учням бажаємо терпіння та натхнення, а вчителям творчої наснаги.
Усім серцем віримо у перемогу.
Все буде Україна!